Дебютант збірної Руслан Малиновський. От він же зараз готується до прямого включення разом з Вадимом Скічко. Я передаю слово Вадиму. Зараз він вам представить нашого першого гостя. У нас буде сьогодні їх двоє. І вже тоді дізнаємося, як настрій у збірній. І так само поговоримо вже в нашій студії після цього.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, Ігоре. Зараз ми, власне, перебуваємо у таборі збірної, яка сьогодні провела одне ігрове тренування. Важливо сказати, що у таборі збірної, ну, от панує такий абсолютний спокій, майже немає футболістів ось тут на першому поверсі, де ми знаходимося. Лише Денис Бойко був, Олександр Кучера ми також бачили. Ну і взагалі в команді, що найголовніше, немає пошкоджень, лише Сергій Сидорчук, ну про це всім відомо, так, він був замінений Сергієм Рибалкою. Це щодо пошкодження. Щойно було вечеря, так, у футболістів зараз час дозвілля, і ми можемо поспілкуватися із дебютантом національної збірної Русланом Малиновським. Руслане, чи можна сказати, що ви зараз живете своєю мрією виклику національну збірну для такого молодого футболіста, як ви?
Не, ну, конечно, мечтал с детства. <laughs> Как бы мечта любого футболиста в сборную национальную поехать. И, конечно, когда вызвали, поздравили сразу же все ребята в команде. Это тоже заслуга всей команды «Зари», что и поехал, потому что за счет команды можно только поехать на национальную сборную. И, конечно, был очень счастлив, что поехал, и, надеюсь, буду доказывать, стараться, что это не последний вызов, что был в сборную.
Наскільки тепло вас зустрів колектив? Все-таки тут дуже багато старших футболістів, футболістів досвідчених.
Ну, у нас тоже в команде есть опытные. Ну, нормально, все в тренировках ничего, все, ну, никаких нету проблем, все тренируемся, все помогают, там, кто с кем был в Бразилии, там Слава Шевчук подсказывает, там, ну, с ребятами, которыми Шахтера тоже более так, больше знакомым с ним, там, общаюсь, подсказываю там некоторые моменты. Так.
Ви були одним з лідерів колишньої молодіжної збірної. Порівняйте, будь ласка, якщо це можливо, тренування там, тренування тут, наскільки тут важче?
Ну, Сергея Ивановича были более такие, чуть-чуть полегче тренировки. Ну, можно сказать, у каждого тренера свой подход, поэтому тут вот я не могу пока судить, но два занятия тренировочных провели. И, ну, вчера более восстановительная игровая была, сегодня тоже держание такое было на неплохом таком большом участке.
и игра, поэтому, ну, больше игрового такого. У Сергея Ивановича больше такой на эмоции, на позитив такой тоже, все спокойненько, поэтому.
Студія, зараз у вас є можливість поставити свої запитання Руслану.
Ну що ж, Руслане, найяскравіший спогад, безперечно, це поєдинок проти Феєнорда, в якому ви могли стати героєм, якби Зоря пройшла до наступного раунду. Як ви вважаєте, цей досвід Єврокубків допоможе вам зараз в національній збірній?
Ну, этот <laughs> опыт, можно сказать, это, ну, у меня в голове останется надолго, и очень выводы сделал по этому матчу. Потому что и почувствовал тот и уровень, те, ну, ощущения при таких трибунах не часто играли, потому что в Роттердаме там поддержка просто сумасшедшая. Ну, просто это еще как бы дополнительный стимул, больше так стремление, чтобы вернуться в Лигу Европы и там играть. И в чемпионате более оно после этих еврокубковых игр более раскрепощенно начал себя чувствовать, не так зажато. Но я думаю, что очень вот Лига Европы дала свои плоды, дала и как бы набрался определенного опыта.
Як ви вважаєте, от зараз ваш приїзд в збірну, от ви ментально готові вийти проти іспанців в стартовому складі, довести, що ви здатні грати, допомагати національній збірній? Чи все-таки ви вважаєте, що це певний аванс для вас якраз от перед таким матчем побути в сузір'ї найкращих українських футболістів?
Ну, тяжело ответить на этот вопрос, ну, как бы <laughs> тренерскому штабу решать. Я приехал сюда играть, ну, тренироваться в тренировочном процессе сначала доказывать, потом в игровом, если предоставится шанс. Поэтому <laughs> я буду от меня все зависящее работать, но то, что, ну, если там дадут определенное время, я его буду работать на 100, на 200%, можно сказать, отрабатывать то время, которое будут давать.
Руслане, ми вам вдячні.
Если предоставится шанс, то выйду и... Да, спасибо. <laughs>
Руслане, ми вам вдячні за те, що ви вімкнулися в нашу програму. Бажаємо вам всього найкращого, бажаємо вам успішно дебютувати в національній збірній і зіграти якомога яскравіше, можливо, вже і в матчі проти збірної Іспанії. Вдячні вам.